Всім привіт-привіт, з вами Нюшка ПС, і сьогодні моє, мабуть, останнє відео на цьому каналі. І сталося так, що я вирішила закрити свій канал або покинути його на деякий час. І насправді це дуже печальна новина як для мене, і, можливо, для вас. І насамперед я хочу всім подякувати, хто мене дивився, хто був на мене підписаний, хто лайкав мої відео. Я вам дуже-дуже сильно вдячна. І, можливо, коли-небудь я ще сюди повернусь, але не обіцяю. Це в нас таке коротеньке інформативне відео, а вже в наступних відео я буду відкривати інші сюрпризи, які в мене тут залишились, і приклеювати їх. Приклеювати їх я, на жаль, не буду не в свій каталог, який ви бачили зазвичай в моїх відео, тому що зараз я по факту не маю до нього жодного доступу. Приклеювати ми будемо от сюди, це просто мій скетчбук, і якраз тут буде місце для наклейок. У мене лишилось небагато паперових сюрпризів, тому я думаю виділити якраз на це одне окреме відео. Чому я закриваю канал, розповім в наступних відео.